Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Вам сподобались легенди, тож одна із них досить своєрідна і незвичайна. Чи не так, Романе Володимировичу?
Так, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні для вас ми хочемо повісти невеличку легенду про козака і чорнобривці.
Навіть так.
Ось, Марія Олександрівна, ми знаємо, що давним-давно на українські землі часто нападали бусурмани і брали в ясир молодих хлопчиків. Одного разу бусурмани втайні від козаків напали на українську землю і взяли в полон маленьких хлопчиків. Ну, ви знаєте, що коли вони вже взяли маленьких хлопчиків в полон, вони їх там виховували вже в своєму такому вихованні, що і потім ці, їх називали яничари, і потім вони вже приходили на українську землю вже знову походом, але ж вони не знали, що вони родом з України. І ось коли вже один хлопчина, Івасик, був взятий, ще маленьким хлопчиком взятий в полон, і він виховувався в бусурманському стилі. Але там була одна жіночка з України, яка завжди коло його дому, де він проживав, сіяла квіти, наші українські чорнобривці.
Бачиш?
І йому, цьому хлопчикові Івасику, досить сподобалися ці чорнобривці. Він так йому полюбилися, він їх і поливав. Але одного разу, коли він вже виріс, став мужній, він вже досягнув титулу Ага, вже не Івасик, а Іван Ага, вже він має під своєю командою біля 100 ще таких хлопчиків, як він, мужніх, здорових. І він запитав у цієї жіночки: «Слухайте, дорогенька, а скажіть но мені, а що це за квіти і чого ви сієте ці квіти рядышком там, де я живу? Вони мені подобаються, вони мені, ці чорнобривці, дуже до душі». Заплакала жіночка, витерла, взяла хустинку, витерла сльозинку. Каже: «Я тобі розкажу, я, каже, вже старенька, але розкажу тобі правду про ці квіти. Ці квіти з України. Колись я теж ще маленькою дівчиною, мене взяли в ясир, і я з собою взяла насіння, мені мати дала насіння квітів. Каже: на, доню, будеш в чужому краю, сій чорнобривці, і ти будеш завжди згадувати свій рідний край».
А Іван: "Ага, а я при чому тут?" Ти був маленьким хлопчиком Івасиком, тебе бусурмани взяли в полон. І ось я коло тебе так само сію ці квіти, щоб ти згадав свою батьківщину, щоб ти згадав свою родину, де живе на Україні. Сів Іван, задумався, і щось в пам'яті в нього лишилося, коли він маленький на Україні бігав коло біленької хатки, а рядом на подвір'ї мати сіяла і завжди росли чорнобривці. Згадав. І що ж ви думаєте, він зробив? Він зібрав своїх 100 хлопців, розказав, хто вони є. І це військо зібрав і повів до козаків на Запорізьку Січ. І розповів на Запорізькій Січі, як він згадав маленьку, як він був маленький, де він проживав, і козаки з задоволенням прийняли їх у свій стан. І зараз ми знаємо, що по світі багато чорнобривців посіяно. То ж наші українці, куди не їдуть, беруть насіння чорнобривці і сіять коло своєї хатини, коло своєї домівки, де вони проживають. І знайте, де є чорнобривці, там є Україна.
Отож, висіваймо, садімо квіти, нехай ростуть вони на радість рідній землі. Зустрінемось, щасти вам!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.